Достали. Отакий от у нас є рекуператор. Що всередині показувати не будемо, бо для цього треба розбирати. А по боках можемо сказати, що використовуються два мотора. Бачимо ВКМ 200. Як там люди придумали всередині, то вже їхня комерційна таємниця. Може, й не комерційна. Це у нас конденсат. Трубочка відводиться. Нижня частина рекуператора. Всередині ось такий от вигляд має. А ну секунду, я так. Отаким от чином. Такі решітки. Вони з обох боків. Потім додатково ми покажемо, як ми кріпимо. Соти там видно. Мідні, скоріше всього. Повітрообмін робиться через них. Кріпиться до потолка отаким от чином. Ножки. Стандартні ножки на ВКМах, які йдуть у комплекті. Якщо не достає до потолка, то можемо використати шпильки. Відрегулювати також висоту можна оцими болтиками. Поки що паузу зробимо, далі продовжимо свою розповідь. Продовжуємо розпаковувати нашу посилку не з Китаю. В комплекті до рекуператора йдуть ще. Це, да, це не комплект, Саша каже правильно. Це йде обігрівач отакий. А оце комплект до рекуператора. Блок керування. Зараз покаже, Саша розпакує. А ну, тут о, Саша, чекай. Да, виробник не з Китаю дуже гарно запаковує свої посилки. Плівку антистрес, хто любить бульбашками стріляти цими. Тоже плюс. Саша дуже акуратно розпаковує, щоб плівочкою потім скористатися, можливо, під час монтажа, якщо я її буду дратувати. От такий от у нас шикарний блок керування. О!
Навіть з батарейками. Ну, такі, як у нас іде. Термолі. А зараз будемо чіпляти фільтр. Фільтр на місці. Саша готує місце, засверлює під рекуператор. Так як він у нас не попадає на балки оці перемички, то у нас одна частина його буде монтуватися до балки, інша на шпильках. Відрегулюємо висоту. Шпильку чіпляємо на латунний анкер всередину. Дві гаєчки з іншого боку шпильки. Ключик ти брав чи ні? І ключиком зажимаємо, поки не почуємо, як репить анкер. Тріщить, репить, розпирає гільзу, виходить, латунну шпилька. І тримається так, що супер. Можна. О, от такого, такий звук характерний ми маємо почути. Можна турнік чіпляти і робити підйом з перевороту. А хто вміє, може й сонечко робити, тільки тут місця трошки мало. <laughs> Далі покажемо. Так, зараз далі просимо не сміятись, ми будемо старатись не ругатися. Але, як казав мій напарник Саша, що якщо колись будемо без роботи, то будемо в цирку виступати.
Ти сюди лізеш чи куди?
Я буду забивати. Так. Так. А де молоточок? А, зверху подасиш. Так, напарник Саша лізе, лізь на гору, я притримаю. Давай, лізь. Лізь на гору.
Ой, що страшне. О, пригодився.
Тримай. Зараз.
Гаєчки в мене є.
Опа. Молоточок подай.
Що, може наживити чи?
Ти в передній чи в задній таки?
Передній. Перший. Давай, може, я наживлю. Та й придеться.
Передні оці, що до мене ближче.
Що? Диви, давай я наживляю. Злазю і тобі піддержу.
Ну давай, да.
Це буде херня. Подожди минутку.
Наживляй.
Чисто не можна.
Так що не спіши. Воно вже висить. Висить, я тобі казав, погано стоїть.
Да. Якщо не стоїть, зато гарно висить.
О, бачиш, хорошо.
Все, гойдни на мене.
То давай я подержу, чи що?
Просто гойдни на мене, щоб я заклинив усю передню. О, да. Щас. О, бляха. А тепер злазь.
Держи, я злажу. Якось треба тепер злізти буде. Зробити попитку цю. Нічого більше не було. Тут не скочиться вже і впрів. На. Давай, я держу. Я держу.
Де далі?
Ти які б'єш?
А не в цю?
Воно де хрестик.
Бляха.
Я ж тобі не сказав, то воно це.
Ти ж я ж спитав, кажу, ближче до мене, ти кажеш, да.
Я в ножках спитав.
Давай плоскогубці. Не вийде.
Там такі хрестики.
Показати треба.
Та я думав, ти за ножку.
Давай.
Руці дай, хто їх брав. Ножниці.
Давай, на тебе.
А тут де хрестик, бачите?
Да, бачу.
Тільки в цій першій.
Першу цю?
Ні-ні-ні, де хрестик.
Ну яку цю?
От ножка.
О, таку? О, все.
Де тут?
Так ми монтуємо трубу. Поміряли, вчепили. Ви тільки що бачили цей цирк, як ми чіпляли рекуператор. І тут нам треба з'єднати його. Це приток має зайти в ось цей отвір, де синенька стрілочка. От зараз ми збираємо цю гілку і утеплимо її. Далі покажемо вже змонтоване, думаємо. Добре. Поки пан Олександр доутеплює трубу, Воздухопровід. Я трошки розкажу, що ми вже тут зробили. Попередня гілка, яку ми робили. І чому так ми зробили. Шпилька у нас буде замість указки. Тут ми змонтували, вже один рекуператор змонтований. Ми його змонтували, виходить, оце в нас іде вихід на вулицю, витяжка з приміщення. Це в нас іде вхід, гілка утеплена. Іде синтепон, тут всередині йде цинковий ящик і синтепоновий фільтр, щоб повітря, яке заходить із вулиці, щоб воно фільтрувалося, перш ніж воно потрапить до рекуператора. Повторюємо, одного із виробників. Хто з виробників пізнав, можете з нами зв'язатися. Далі йде у нас шумопонижувач. Далі йде обігрівач повітря. І далі гілка йде 250 труба, 200 переходить через перехідник, 200. А що, давай вперед закріпимо, потім. Стає? Фахівці? Фахівці, які вміють користуватися рулеткою. Да?
Коліно аж. Залазиться.
Чи ж може давай потім підв'яжемо ще цю гілку, чи ні? Подивимося, да? Тільки не ругайся, Саша, не ругайся. Чемний монтажник.
Все.
Чемний, що страшне. Мухи є?
Що хочеш?
Да, скотч бери.
Добре, не видно. Щось якісь блохи. З другої коробки беремо, що вони не сверлять.
Да, одного з виробників користуємося, як на них кажуть, блохи, то геть не сверлять.
О!
Треба твої коробки, де ці ВКшки польські.
О, зразу пішла реклама. Саша рекламу зробив. Зразу одного з виробників іноземних рекламу. Так. Ну, нічого собі. І так, голос за кадром продовжує розповідати про монтаж цього рекуператора одного з виробників, якого ми із задоволенням можемо згадувати по його імені при своїх монтажах. Отже, ми змонтували з дядьою Сашею приток, завели його в отвір через стіну. Змонтували уже приток, як я сказав, змонтували через фільтр. І щойно завершили монтаж витяжки. Витяжка, ось де в нас стрілочка показана. Іде отаким чином ми вирішили технічно зробити таке рішення наше. Вивести, щоб пірнути попід цією балкою, щоб не заважало нам із монтажом сусідньої гілки. Ну, таким от чином вирішили. Там додали кусочок труби, 45 коліно, 90 і вийшли через стіну.